Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поділитися з вами неймовірною можливістю, яка допомогла мені і може допомогти вам досягти фінансової свободи. Я говорю про FFA – Financial Freedom Academy. Якщо ви зацікавлені у світі криптовалют, інвестування та хочете покращити свої фінансові навички, це відео саме для вас. Що таке FFA? Це унікальна школа, де ви зможете отримати найактуальніші знання про криптовалюти, інвестування та фінансове планування. Курси розроблені так, щоб навіть новачки змогли легко зрозуміти складні теми і почати заробляти. Переваги курсу. Доступність. Всі матеріали подані у зручному форматі, зрозумілому навіть для тих, хто ніколи не мав справи з фінансами. Актуальність. Ви отримаєте доступ до найновішої інформації про ринок криптовалют та інвестування. Підтримка експертів. Ви зможете спілкуватися з викладачами та іншими учасниками курсу, отримуючи поради та рекомендації. Практичні завдання. Курс включає реальні кейси та завдання, що допоможуть закріпити отримані знання. Сертифікат. Після завершення курсу ви отримаєте сертифікат, який підтвердить ваші нові навички. Чому варто обрати FFA? Ось кілька причин, чому варто обрати FFA. Перевірені методи навчання. Ми використовуємо методи, які вже довели свою ефективність. Інвестування у ваше майбутнє. Навчання в FFA – це інвестиція, яка окупиться з лихвою. Гнучкий графік. Ви можете навчатись у зручний для вас час, без відриву від основної роботи. Безкоштовний вебінар. І найкраща частина – ви можете ознайомитися з усіма перевагами курсу на безкоштовному вебінарі. Перейдіть за посиланням у описі до цього відео, зареєструйтесь на вебінар і дізнайтеся більше про те, як FFA може змінити ваше життя. Спеціальна пропозиція. І ще одна чудова новина. Якщо після перегляду вебінару ви вирішите купити курс за моїм посиланням, ви не лише отримаєте доступ до всіх матеріалів, але й допоможете мені, адже я отримаю 10% від вартості курсу. Це взаємовигідна пропозиція, яка допоможе нам обом досягти успіху. Заключення. Отже, друзі, не втрачайте шанс змінити своє фінансове майбутнє. Переходьте за посиланням, реєструйтесь на вебінар і приєднуйтесь до FFA Financial Freedom Academy. Якщо у вас є запитання, залишайте їх у коментарях, і я з радістю відповім. Дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі у наступних відео.